Пропонуємо вашій увазі підручник «Українська мова та читання третій клас» у двох частинах авторів Варзацької Лариси Олександрівни, Трохименко Тамари Олександрівни, Чумарної Марії Іванівни, який є новаторським, розвиваючим, пізнавальним, креативним, цікавим та виховним. Зміст підручника відповідає типовій освітній програмі, розробленій під керівництвом Савченко О Я, охоплює всі змістові лінії державного стандарту початкової школи з мовно-літературної освітньої галузі «Українська мова і літературне читання» та дозволяє забезпечити цілісність навчально-виховного процесу. У підручнику забезпечено розвиток особистості дитини засобами різних видів мовленнєвої діяльності і формування ключових компетентностей – комунікативної та читацької, розвиток здатності спілкуватись українською мовою, послуговуватись нею в особистому й суспільному житті, розвиток емоційно-чуттєвого досвіду, мовленнєво-творчих здібностей. Успішне навчання за підручником забезпечить чітка структуризація навчального матеріалу та апарат орієнтування. У підручнику реалізовано визначені державним стандартом початкової освіти змістові лінії. Взаємодіємо усно, читаємо, взаємодіємо письмово, досліджуємо медіа, досліджуємо мовні явища. У змістовій лінії «Взаємодіємо усно» запропоновані завдання спрямовані на формування в учнів умінь сприймати, аналізувати, інтерпретувати й оцінювати усну інформацію та використовувати її в різних комунікативних ситуаціях, спілкуватися усно з іншими людьми в діалогічній і монологічній формах заради досягнення певних життєвих цілей. Зміст навчального видання спрямований на формування вмінь спілкуватися, оцінювати вчинки, висловлювати власні міркування за ілюстраціями, за змістом прочитаного. У підручнику добре продумана система вправ і завдань для розвитку зв'язного мовлення. Учні створюють висловлювання, розповідають про свої спостереження, враження, події з власного життя, беруть участь у розігруванні діалогів, дотримуючись правил спілкування. Розвиток творчого мислення та уяви учнів забезпечується засобами мовленнєвої гри, театралізації. У змістовій лінії «Читаємо» передбачені завдання на формування в учнів повноцінної навички читання, умінь самостійно вибирати й опрацьовувати літературні тексти різних видів, жанрів, стилів, висловлювати своє ставлення до прочитаного, сприймати художній текст як засіб збагачення особистого досвіду, працювати з інформацією у різних форматах, застосовувати її в комунікативних ситуаціях і практичному досвіді.
Запропонований матеріал для читання наповнений цікавою і корисною для дітей інформацією, формує їхню здатність до використання здобутих знань і вмінь у різних навчальних і життєвих ситуаціях. На кожному уроці практикується обговорення, аналіз прочитаного, опрацювання запитань, що допомагає розвивати критичне мислення у школярів. У змістовій лінії «Взаємодіємо письмово» подані завдання, спрямовані на формування в учнів повноцінної навички письма, умінь висловлювати свої думки, почуття, ставлення, умінь взаємодіяти з іншими людьми в письмовій формі, виявляти себе в різних видах мовленнєво-творчої діяльності. Пропоновані каліграфічні вправи сприяють не лише вдосконаленню графічної навички письма, вони пов'язані тематично з навчальним матеріалом конкретного уроку, забезпечують плавний перехід до виконання тих чи інших завдань з виучуваної теми. У підручнику добре продумана система вправ і завдань для розвитку творчих здібностей третьокласників. Учні вчаться створювати і записувати короткі зв'язні висловлювання на добре відомі та цікаві теми. Практичні завдання дають можливість не лише виробляти навички читання і письма, а й формують уміння спостерігати, проводити різні дослідження. У змістовій лінії «Досліджуємо медіа» передбачено формування в учнів умінь аналізувати, інтерпретувати, критично оцінювати інформацію в матеріалах та використовувати її, створювати прості медіапродукти. Методично доцільною і практично ефективною є розроблена система вправ і завдань на дослідження мовних явищ. У змістовій лінії «Досліджуємо мовні явища» подані завдання, спрямовані на дослідження учнями мовних одиниць і явищ з метою опанування початкових лінгвістичних знань, норм літературної вимови та правил українського правопису, формування в молодших школярів умінь послуговуватись українською мовою в усіх сферах життя. У підручнику передбачено систему вправ і завдань на вибір, різних за ступенем складності, що уможливлює диференційований підхід до вивчення української мови здобувачами освіти. Дякуємо за увагу!